Т С П, точність визначення координат, час одна хвилина.
Око, я Граніт, прийом.
Граніт, я Око на зв'язку.
Око, я Граніт, наказую вести розвідку в районі особливої уваги.
дев'яносто два сто вісімдесят чотири сорок п'ять сімсот дев'яносто чотири.
Так, п'ять. Якщо більше двадцяти п'яти метрів, це вже є.
Хортиця, я перший. Одномінно вогонь. Міномет. Постріл!
Хортиця, я перший. Постріл.
Першому сорок сім дев'ятнадцять.
Міномет!
Викладачі Інституту ракетних військ і артилерії готують не лише курсантів, але й здійснюють підготовку військовослужбовців, які проходять курси підвищення кваліфікацій. Сьогодні за планом підготовки проведення бойових стрільб з мінометом УПІК вісімдесят два. Незважаючи на свою простоту, міномет лишається основним озброєнням для підтримки загальновійськових підрозділів. В умілих та навчених руках міномет наносить дуже сильне ураження противнику.
Приціл менше шість, правіше нуль двадцять три. Як прийом?
В основному одна міна вогонь. Міномет! Постріл! Відновлюємо наведення. Міномет, вогонь!